Близько сто сьомого року тут, в Римі, святий Ігнатій Антіохійський перетерпів мученицьку смерть. Його розірвали дикі звіри. Така була забавка у давніх римлян. Вони вбивали християн на потіху людям. Жахливо. Скільки гніву, зла, ненависті може бути в людському серці. Ігнатій Антіохійський є один з тих, хто описував дорогу мучеництва як щось бажане. Він навіть писав християнам в Римі, щоб вони не перешкоджали тому страшному процесу. Він хотів засвідчити свою віру в Ісуса Христа. Здається, по-людськи така дорога є попросту ненормальна. Він не змагається до кінця за те, щоби жити. Він хоче йти цією дорогою. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, як Рим нищив християн і як він став несподівано християнською столицею. Так буває в духовному житті, що те, що здається є слабким, оказується дуже сильним. Тут, в Римі, як і в багатьох християнських містах, ми повсюду бачимо знак Хреста. І цей знак Хреста є знаком перемоги. Ми, хоча до нього дуже сильно призвичаїлися, він не раз стається попросту якимось таким образом, який повсюду є і є якимось символом і для когось навіть незначущим. Але якщо дійсно переживаємо нашу віру, якщо дійсно переживаємо цей дотик Бога в нашому житті, хрест стається нам величезною підпорою, підмогою і знаком нашої перемоги. Ігнатій Антіохійський, як і багато інших мучеників, знаних і незнаних, прийшов до цього міста, аби оросити його своєю кров'ю, засвідчити віру в Ісуса Христа. Питання для мене і для тебе. Коли я приїжджаю до святих місць, чи я не є тут я попросту туристом? Чи я насправді в цих знаках бачу знак Божий? Чи я в самому Христі дійсно бачу Ісуса Христа? Перевіримо своє серце. Нехай Господь відроджує його в нас, аби не жили ми тільки зовнішнім життям, але з глибини свого серця розуміли і приймали ці знаки, які Господь нам дає на щодень.